Спочатку Кока-Колу продавали у вигляді содового напою. Покупці відвідували аптеки або фонтанчики з газованою водою і замовляли склянку Кока-Коли. Напій готував працівник фонтанчика. Він, власне, змішував сироп Кока-Коли з газованою водою і наливав його у склянку. Кока-Кола швидко завоювала популярність як інтелектуальний напій серед заможних білих. Тут ключове словосполучення «заможних білих», тобто кольоровим, насамперед чорношкірим, до чудового напою зась. Але в 1899-му компанія почала продавати Кока-Колу у пляшках, бо так вигідніше, зручніше транспортувати і аудиторія споживачів ширша. І сталася біда. Доступ до інтелектуального напою отримали всі-всі-всі-всі-всі, в тому числі кольорові, насамперед чорношкірі. Заможні білі обурювалися, що кожний чорношкірий за 5 центів може напитися Кока-Коли, отримати кокаїновий прихід, гіперзбудження, також і сексуальне, а потім піде гвалтувати білих жінок. Вони на повному серйозі пушили цю тему. І стурбована громадськість таки переконала менеджмент компанії забрати кокаїн з напою. Його б забрали пізніше, через 11 років після заборони кокаїну. Але ж ми тепер знаємо, що справжня причина зникнення кокаїну з Кока-Коли – банальний расизм.